Покинути все і фактично почати життя спочатку в іншому місті. Марина Ткачова – переселенка з Луганська. Через війну на Сході вона разом з чоловіком та двома дітьми залишила хорошу квартиру, роботу і, найголовніше – своїх батьків.
Ми переїхали з Луганська, переїхали ще на початку подій, тобто у 2014 році, в кінці травня. Виходить, що ми вже тут у Луцьку 3 роки і декілька місяців, ну, 3,5, можна сказати. У мене залишились батьки. Ну, є, можливо, найближчим часом, не знаю, вони вже зможуть переїхати, просто за станом здоров'я, якби їм не дуже легко це зробити.
Проблеми переселенців обговорили сьогодні на круглому столі у Луцьку. Інтеграцію переселенців у місцеві громади уже 4 роки вивчає Інститут демократії імені Пилипа Орлика. І одна з найбільших їхніх проблем – відсутність підтримки міської влади.
Влада, місцева влада не йде на зустріч переселенцям, не має якоїсь певної програми і дуже мало сприяє у вирішенні проблем.
Серед інших проблем це і несприймання переселенців місцевим населенням, і слабкі громадські організації, і поганий доступ до інформації, і неактивність самих переселенців. Адже від співпраці громади, влади і нових лучан виграють усі.
Якщо процес інтеграції він йде позитивно, то від цього має користь і громада місцева, і нові мешканці, так, громади. От, бо громада швидко розвивається, вона стає самодостатньою, підвищується добробут. Якщо процес йде негативно, то ми бачимо таке явище, як стигматизація переселенців, тобто таврування, коли ярлички навішують.
На сьогодні близько 70% внутрішніх переселенців в Україні впевнені, що не повернуться на окуповані території після закінчення війни. Переїжджати назад в Луганськ не збирається і Марина Ткачова.
Відвідувати батьків хотілося б, хотілося б це робити якось із дітьми. А якщо це не буде територія України, то ми туди не зможемо і не хочемо повертатися. Якщо це стане Україною, тоді будемо про це думати тоді. Тобто зараз поки що наразі ми не плануємо повертатись, тому що ну, трошки якось, не знаю, страшно, не страшно. Вже не відчуваєш себе якось навіть вдома, коли ти туди приїжджаєш.
Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.